Друзі, всім привіт! З вами Gold Blox, і сьогодні цікава гра Rush Royale. Як на мене, дуже достойна гра. Як ви бачите, тут багато різноманітних героїв, за яких можна грати. Так, сьогодні команда у нас є такою. Інквізитор, статуя рицаря, ловчий, утільщик та палач. Ну що ж, не будемо затягувати, знайдемо собі супротивника. Так, теж достойний чувак. Хто в нього тут? Предвестник зла. Один із його головних. Воу-воу-воу, куди погнали? Почекайте, задивився на його команду і чуть не пропустив перших. Так, ну що ж, наша задача прокачати інквізитора ось цього червоного. Ну що ж, підемо по самій простій схемі. Так, трошки, звісно, не то ти прокачало, но нічого страшного. Я думаю, у нас все вдасться. Просто беремо, поїдаємо інших і тим пузирем, і він буде нам повишати ранг. Да, трошки він, звісно, промахується. Не того, кого потрібно, але я думаю, рано чи пізно він все ж таки попаде, куди нам потрібно. Так, вже бос. Так, чудово. Бос не встиг нічого на нас нам примінити свої якісь чари. Це дуже добре, тому що у нього його можливості це змінити місце положення наших гравців. І якщо інквізитор буде не там, де його улучшалка, не навпроти нього, то буде дуже погано. Тим паче вона вже дуже прокачана.
Так, ну поки що непогано, в принципі, я думаю. Так, зараз до максимуму їх прокачаємо. І будемо вже робити інших героїв. Наступний бос слабенький. Нам його боятися нічого. Як багато цих пузирів тут уже наробилося. Гра цікава тим, що кожен раз, коли відбувається з'єднання пешок, не знаєш, хто тобі попадеться, і тобі приходиться кожного разу підстраюватися під нових і нових з'явившихся пешки на, на ігровому столі. Будемо казати так, ігровому полі. Так, ще один раз попади. Все, супер. Вони у нас на максимум. Ну що ж, давайте тепер зробимо цих сіткарів, палачів. Також він зараз буде покращуватися за рахунок менш прокачаних інквізиторів. Наш головний герой інквізитор. Так. Ви зараз побачите, він буде їхній ранг понижати і забирати собі їхню силу. Також покращується наша усилялка, посилювачка тим, коли проти неї з'являється така сама фігурка. Так, ну що ж, давайте їх прокачаємо трошки. Тут внизу можна їх прокачати. Так, давайте всіх прокачаємо. Я вважаю, ми цей бій виграємо сто процентів. Тому що інквізитор, коли його правильно прокачати, один з найсильніших героїв, на мою думку. Як ви можете бачити, вже потрошки у нашого противника починають проходити монстри. А в нас все круто.
Так, бачили, коли з'явилася тут така фігурка, як ця, то додавалось сюди одне значення, стала сімка, була шістка, також покращилась. Так, мені здається, ми вже майже перемогли. Бачите, знову покращилась, тільки потрібно її прибирати кожного разу, того що в неї, вона перестає працювати, коли навпроти неї стоїть така сама фігурка. Так, що за новини? Чого ти проходиш? Так, ну як я і казав, ми перемогли. Не дотягує суперник до нас. Так, ну що ж. Давайте зіграємо ще, змінимо. Хотів показати вам ще одну цікаву команду. Нею мало хто грає, але мені подобається. Вона, будемо казати так, складна і дуже жвава. Тут треба потрібно весь час, <laughs> можна сказати, багато думати і рухатися, тому що тут не вдасться просто прокачувати і чекати. Ну що ж, почнемо. Так. Ну, наш ворог, будемо казати так, я вважаю, не дуже сильний, але все може бути. Так, нам потрібні вампіри якомога більше спочатку, щоб як можна більше назбирати мани, за яку потім ми будемо купувати та прокачувати своїх героїв. Так, він нас кидає своїми воронами, тим самим отрує наших гравців, які потім починають лікувати монстрів, які біжать. Але це не для наших героїв, тому що вони не скільки сильно стріляють, скільки у них удар від комети, яку вони запускають. Тому нам це не дуже пошкодить.
Так, вампірів ми на максимум прокачали, як ви можете бачити, вони по десять відбирають у монстрів. Так, бос теж слабенький, він нам не нашкодить. Можна просто почекати, поки його знищать. Так, давайте прокачаємо наших героїв трошки. Качати ми будемо тільки найсильніших. Фіолетових та червоних ми качати не будемо. Так, давайте трошки запускаємо в нього монстрів, щоб він не розслаблявся. Так, я дивлюсь, щось він геть слабкий. Так, ми цю гру виграли, будемо казати так, тому що, дивлюсь, у нього зовсім проходять вони, він їх не може зупинити. Так, бос. Давайте йому на боса ще накидаємо. Мені здається, в нього бос пройде. А ні, не пройшов, витримав він нашу навалу. Що ж, попробуємо в цьому рівні його завалити. Так, мені здається, в цьому рівні вже буде кінець йому.
Якщо не буде кінець, то на босові йому сто відсотків кінець, тому що наступний бос, який змінює наших героїв. Якщо його спочатку не знищити, то він їх переверне в інших. Ну, а з його гравцями це точно йому буде вже кінець. Так, ви зараз зможете побачити це. На наших воно, в принципі, нічого не змінить, а от йому це принесе програш. Так, як ви можете бачити, так як я й казав. Ну, все, ми перемогли. Так, я вважав, що ми довше пограємо, але сталося так. Ну що ж, друзі, кому подобається ця гра і ви не можете розібратися в ній, пишіть мені, я вам зніму відео про ті моменти, які вам не зрозумілі. Тут також багато покращень, багато героїв. Також можна тут збирати речі, їх покращувати. Ось такі речі, кожна річ покращує якогось індивідуального героя. Як ви можете бачити, ці покращують оцих героїв меч. Всім гарного дня, до побачення!